Ми з Топіком вітаємо вас на своєму каналі 101 робота. Сьогодні у нас 17 січня. Я знаходжуся зараз у селі. І ми з Топіком гуляємо на прогулянці. Зараз у нас мінус 12 градусів. Довго ми гуляти не будемо. Трішки погуляємо і підемо. Вожу його на поводку. Тут є бродячі собаки, щоб вони на нього не напали, чи він з ними не побіг. Він мене просить вже вкусняшки. Такі я йому купляю, як ми йдемо на прогулянку з ним. Ось такі печенюшки для собачок в Аврорі продаються 15 гривень пачечка. І ми з ним так гуляємо, я йому даю як вкусняшку. Він хоче бігати, але холодно трішки. Зараз прийду додому, буду синичкам, дятликам, всяким птахам сало чіпляти. Ось як я казала під час прогулянки, що зараз прийдемо додому і будемо вішати синичкам сало. І дятликам, і ще іншим птахам. Отак я його населила на ниточки, порізала. <clears throat> І зараз буду його чіпляти на деревця. Тут на груші повішала. І зараз ще йду на другі деревця вішати. Хочу вам показати, який сьогодні ліс. Сьогодні 18 січня. Ось такий ліс. Рано був ще більший туман, а зараз тільки знизу туман. А тут ще видно туман. Далі я не можу пройти, бо тут снігу намело по коліна. Давно таких зим не було вже. А ось тут сонце сходить. Сьогодні в нас неділя, 18 січня. Хочу вам показати зблизька ліс. Як я вже вам рано показувала, знімала на відео, який він був здалеку. А зараз показую, який він в 12 годин дня. Там сонечко проблискує. Зараз. А тут гуляє Топік. По полю бігає. Гуляю з ним на поводку, бо там бігають бродячі собаки. Ми вернулися від них, йшли, дала їм печеньки собачі, вони такого не їдять. То ми вернулися і пішли через городи. Йдемо. Ось така сьогодні у нас краса.
А ось і Мурчик гуляє по снігу. Мурчик, Мурчик. Не подобається по снігу гуляти по морозу? Мурчик.